Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. Today we have got a very easy lesson. Сьогодні ми маємо дуже легкий урок. Let's repeat the home task. Давайте повторимо домашнє завдання. Page one hundred eleven. Сторінка one hundred, одна сотня, and eleven і одинадцять. Open your book, please. Let's read and translate. Давайте читати та перекладати. This, just a minute. This is a girl. Це є дівчинка. Is she wearing a skirt? Є вона одягнена в спідницю? No, she isn't. Ні. Number two. Is she wearing trousers? Є вона одягнена в штани? Yes, she is. Так, вона є. Next slide. Number three. Is she wearing a shirt? Є вона одягнена в сорочку? No, she is not. Ні. Number four. Is she wearing a red sweater? Є вона одягнена в червоний светр? No, she is not. Ні. She is wearing a green dress. Вона є одягнена в зелену сукню. Упс. Ой. Next slide. Наступний слайд. Треба скласти речення за схемою. Такі речення ви вже тренувалися складати і домашнє завдання прописували. Number one. Is she wearing a skirt? Є вона одягнена в skirt, в спідницю? No, she is not. Ні. She is wearing a dress. Вона одягнена в сукню. Про хлопця питаємо, є він одягнений в сорочку? Потім відповідаємо ні. He, він одягнений в t-shirt, a t-shirt, у футболку. Number three. А, чи є він одягнений в м, куртку? Відповідь ні, він одягнений в светр. А, будуємо речення наступним чином. Is he wearing a jacket? Потім говоримо no, відповідаємо he is not, he is wearing a sweater. Так само про цього хлопчика. Є він одягнений в trousers?
Trousers – штани. Потім говоримо no, ні, he, він не є. Потім знову he, він є одягнений, shorts, шорти. І коли ми з вами говоримо про хлопчиків цих двох, про множину, нам треба пам'ятати, що замість is ми ставимо are, замість she ми ставимо слово they. Wearing лишаємо, замість skirt ставимо слово trousers, штани. Uh, no, замість she говоримо they, замість is говоримо are, бо це множина. Тут знов замість she вона говоримо they, замість is говоримо are, бо це множина. Wearing лишаємо, замість слова jean, dress говоримо слово jeans, джинси. Next slide, new words. Нові слова. Слів тут небагато, більшість на повторення, тож не лякайтесь. І так, дивіться. Ми з вами говорили про дієслово can, можу. I can, я можу. Отже, слово can перекладається, якщо це в нас питальне речення, да? Can you, можеш, you, ти, слово see, see, це бачити. Can you see? Дослівно, можеш ти бачити. Літературний переклад перекладається без can. You see, тобто ти бачиш, ми можемо перекласти дослівно можеш ти бачити, або літературний переклад. Перекладаємо лише два останні, останні слова. You see, ти бачиш, ти бачиш, тобто коли ти щось шукаєш, то ти питаєш can you see, тобто ти можеш бачити цей предмет? І відповідь буде yes, I can або no, I can't. Так, я можу або я не можу. Подивимося на уроці з вами ось цю пісеньку. Подивимось, давайте ось так їй сердечко, да, намалюємо. В цій пісеньці е, нам треба е, знайти, хто ж винуватець ось цих гуль. Хто набив гулі нашим прибульцям. Так, наступне на повторення. Дивіться, ось таке скорочення І Т С, І Т С перекладається це є.
Це є. І це в нас з вами скорочення від двох слів it is. Теж перекладається it. Це is є. Що ми з вами робимо для того, щоб утворилось скорочення? Справа в тому, що коли ми використовуємо апостроф, то апострофом скорочується оця голосна, і тому в нас виходить слово it's. Скорочення і перекладається ще раз це є. Так, тепер дивіться. Також нам сьогодні треба повторити е, питальне речення where is або where are. Є такий діалог. Дивіться, ось тут позначено, що відповідь в діалогові буде on, in, on, under, in всередині, on зверху, under під. І зараз ми з вами подивимося, що будуть в класі шукати дітки. Where is my pencil? Написано у нас тут Where is my pencil? Де є мій олівець? Вони ще дещо будуть шукати. Давайте ще раз з вами повторимо е, слова on, in, under. Значить, дивіться, як їх дуже легко запам'ятати і не плутати. Уявіть, якщо щось знаходиться зверху, то це ви пальчиком показуєте і кажете: он, поглянь, зверху щось лежить. Тобто воно на поверхні. On з англійської це переклад, перекладається українським словом на. Отже, on перекладається словом на. Далі, в середині, в середині чогось, ось бачите, я вам індика в коробку посадила. Всередині чогось буде слово in, in, індик в коробці. Отже, on, on, поглянь на коробці, in, індик в коробці. І тепер у нас під ниж, нижня межа, тобто да, під чимось. Ми собі уявляємо хлопчика Андрійка, який сидить under, Андрій під коробкою. Тобто on на коробці, індик в коробці і Андрій under заховався під коробкою.
Тепер дивіться, ще що варто нам з вами знати. Якщо ми шукаємо одну морквину, одну морква буде carrot, змія snake, або шукаємо одне apple, яблуко, то ми використовуємо форму дієслова to be, яка звучить як is. Якщо ми з вами, і питальне речення буде звучати where is, where is, злитно зливаємо докупи. Якщо ж ми будемо шукати дві морквини, дві змії або два яблука, відповідно, is форма дієслова змінюється на are, are на множину. І читатимемо, читатимемо з вами where are, where are. Є така гра, і там ходить бабця старенька і гукає where are you? Де ти? Е, так, отже, якщо множина буде where are, якщо однина where is. І зараз ми ще декілька слів вивчимо з вами. І так, дивіться, один нос, одна шкарпетка, одна шкарпетка буде sock, sock, як сік той, що пить, так, sock. Дві шкарпетки socks, socks, sock, носок. Ліжко bed, ліжко bed. Коробка box, як вид спорту, правда? Box. І стілець, повторюємо, буде chair. Чарівною попою на чарівний стілець сів, а там лежала чарівна черешня. Chair – це стілець. І переходимо з вами до читання. У нас з вами хлопчик дуже несамостійний і не може знайти свої речі. Let's read. Давайте почитаємо. Can you see? Ти бачиш my shirt, мою сорочку, мамо, мамо. It's, вона є on the bed, на ліжкові. Ай-яй-яй-яй, хлопчику, хлопчику. Як то говорять, розуй очі, правда? Number two. Can you see? Ти бачиш my socks, мої шкарпетки, мамо, мамо. They are, зверніть увагу, якщо сорочка була одна, shirt, сорочка була одна, то в відповіді використали it's. Вона є або воно є. Якщо в нас з вами шукають socks, шкарпетки, а це множина, то ми використовуємо they are, вони є, тобто шкарпетки ж у множині, тому they are Under, хлопчик Андрій під, отже, під, the chair, під стільцем. They are, вони є under the chair, під стільцем. Next slide. Наступний слайд. Picture three, малюночок три. Where are my shoes? Де мої черевики, мам? Мамо? Давайте з вами подивимось відповідь. They are, вони є, in the box, у коробці. Зверніть увагу, що слово shoes – це черевики або туфлі, це множина, отже, відповідь буде they are, вони є. Number four, номер чотири. Where is my cap, mom? Де є моя кепка, мама? Кепка одна, cap, кепка одна. Тому відповідь it's, вона є або воно є, on your head, на твоїй голові. Був і в мене колись такий випадок, коли я шукала свою а, сумочку, а вона була в мене на плечі, я її просто не помітила. Так, і тепер дивіться, по аналогії із першою вправою нам треба скласти питальне речення і речення-відповідь до наступних слів. І так, дивимось, у нас є слово jeans, це множина, слово jeans, джинси множина, shorts, шорти множина і shoes множина. Ці слова виділені окремим кольором, бо нам варто пам'ятати, якщо ми будуємо речення в множині, ми використовуємо are замість is. Так, потім е, слово без закінчення нам не підходить, тому ми використовуємо обов'язково закінчення в множині S або E S. Також варто пам'ятати, що якщо ми вибудовуємо відповідь, то ми замість it is обираємо they are. Всі зміни, які вам потрібні відповідно до однини і множини, позначені жовтим кольором. Так, тепер, якщо в нас з вами sweater, світер один, cap, кепка, вона одна, то ми нічого не міняємо. Беремо за основу речення is, змінюємо потрібний нам одяг, да, тут буде sweater, it is, так і буде. Тепер дивіться, де ми шукаємо речі. І так, jeans, ось бачите, ось у нас джинси. Вони на стільці. Отже, нам треба вибрати ось ось це слово on, on, і обрати слово chair, ось тут, що це стілець. Так, далі шукаємо з вами Shorts, шорти. Ось наші з вами шорти обведені. Отже, шорти в нас на столі, ми обираємо слово table, table, стіл. І обираємо слово на столі, отже, теж буде on the table. Так, розглядаємо далі наш малюночок. Sweater, светер, светер, ось він на ліжечку лежить. Отже, ми обираємо слово on на ліжку, і ось наше слово bed – це ліжко. Прямо на малюночку вам все попідписувала. Так, далі в нас слово cap. Cap – це кепка. Ось вона в рюкзаку. Отже, ми обираємо слово in, in, і беремо слово рюкзак. Рюкзак у нас буде bag або school bag, сумка або рюкзак. І залишилося іще одне слово shoes, черевики, взуття, туфлі. Ось воно під столом. Отже, ми беремо слово under, under, під столом, і слово стіл буде table. Артикль the лишаємо на своєму місці. Ну, давайте спробуємо, що в нас вийшло. Слово t-shirt в нас вже використане, беремо jeans, беремо джинси. Джинси множина. Отже, ми, ми беремо слово where are my, замість слова t-shirt обираємо слово jeans. It is нам не підходить, бо це множина. Ми говоримо they are, on, на, the лишаємо, bed змінюємо на слово chair. Так, наступне речення shorts, множина. Where is не підходить. Where are my, замість слова t-shirt обираємо слово shorts. It is нам не підходить, підходить they are. Шорти на, отже, обираємо слово on, the так і лишаємо, замість слова bed обираємо слово table, бо вони лежать на столі. Так, наступне речення sweater, світер. Світер, светр в нас один. Отже, where is my ми так і лишаємо. Замість слова t-shirt говоримо sweater. It is так і лишаємо. Светр on, на чомусь, on, the. І ліжко bed так і лишаємо, воно нам підходить, бо светр лежить на ліжку. Так, далі в нас слово cap, cap, кепка. Кепка одна. Отже, where is my так і лишаємо. Замість слова t-shirt обираємо слово cap. It is так і лишаємо. Кепка у нас всередині, отже, нам підходить слово in, the так і лишаємо. Замість слова bed говоримо bag або school bag.
Так, і лишилось слово shoes. Shoes, черевички, взуття. Shoes – це множина. Отже, в нас буде where are my, замість t-shirt говоримо shoes. It is нам не підходить, отже, буде they are, вони є, під under. The лишаємо без змін, слово bed змінюємо на слово table. Вони є під столом. Так, сподіваюсь, ви зрозуміли, як будувати за схемою речення. І в нас остання вправа на сьогодні. Дивіться, тут все дуже просто, якщо користуватись підказкою. На першому місці має стояти the. На другому місці в нас має стояти одяг. Бачите, в нас слово dress – це одяг. На третьому місці має стояти is або are, залежно від того, одяг в множині чи в множині. На четвертому місці має стояти обставина місця, тобто слово, яке вказує на місце. Це в нас under, on, under, under або in. In. На п'ятому місці обов'язково має стояти артикль the, і на шостому місці це буде е, меблі або предмет, в якому або на якому знаходиться річ. Так, отже, одне the з великої літери без змін, друге the з маленької літери без змін. Це в нас одяг, dress. На цьому місці буде стояти будь-який, давайте я вам ось так напишу, тут буде стояти будь-який одяг. Is, тут буде стояти, може стояти are. Замість on може стояти in або under, under. І замість останнього слова буде стояти, ну, давайте я напишу вам якусь річ не підходить. Ну, давайте ось так, меблі, да? Меблі. Ну що ж, пробуємо, розбираємо, шукаємо. Перший артикль the з великою шукаємо, знайшли. The. Тепер шукаємо будь-який одяг. Це в нас слово socks. І заразом подивимося, чи працює моя схема. Далі is шукаємо або are на третьому місці. На четвертому місці on, in або under. Ось наше in. На п'ятому місці ще одне the.
І на шостому місці меблі. Ну, у нас це слово box. Схема працює. Супер. Далі шукаємо третє речення. На першому місці the, на другому місці одяг. Шукаємо оченятками. Ось у нас skirt, спідниця – це одяг. Is або are у нас is, бо спідниця вона одна. На четвертому місці on, in, under. Ось наше under на четвертому місці. Далі ще раз the на п'ятому місці. І на шостому місці меблі. Правильно, працює схема. Desk – це парта, підходить. І останнє речення таким чином розбираємо. На першому the, на другому одяг. Шукаємо одяг. Shoes – одяг. Оце взуття, ну, нам підходить. Shoes – це множина, отже, замість is буде стояти are на третьому місці. Далі on, in або under. Значить, на четвертому буде on, артикль the без змін на п'ятому і на шостому меблі. Дивимось, у нас слово chair – це меблі. Отже, це в нас буде шостий номер. І виходять такі речення. У першому the, у другому, I'm sorry, the socks are in the box. Шкарпетки є в коробці. В третьому реченні the skirt, ця спідниця, is є, under під, the цією desk партою. І четверте речення. The shoes, ці черевички, are є, бо це множина, ем, є on the на chair, на цьому chair стільці. Ці черевички є на цьому chair стільці. Так, і на цьому наш з вами урок закінчений. Lesson is over. Goodbye!